А ось у кандидата на посаду державного секретаря США Гілларі Клінтон не повинно бути проблем з призначенням на посаду головного дипломата країни. Під час слухань у справі її кандидатури у Сенаті колишня перша леді запропонувала політику розумної сили як спосіб поновлення авторитету американської дипломатії у світі. Під час засідання Сенатського комітету у справах зовнішніх відносин Гілларі заявила, що нова адміністрація прагне, аби Сполучені Штати знову стали світовим лідером. З подробицями Зорислав Байдюк.
У разі схвалення її кандидатури Гілларі Клінтон пообіцяла співпрацювати із законодавцями заради поновлення ролі лідера Америки у світі. Адміністрація Обами, зазначила вона, розпочне новий курс дипломатії.
The president-elect and I believe foreign policy must be based on a marriage of principles and pragmatism, not rigid ideology.
Новообраний президент і я віримо, що зовнішня політика повинна базуватися на поєднанні принципів та прагматизмі, а не на твердій ідеології.
I thank you, Senator Lugar, and uh, let me just say that uh, for the record, first of all, the
Гілларі Клінтон прагне зміцнення зв'язків із союзниками США.
We must use what has been called smart power, the full range of tools at our disposal, diplomatic, economic, military, political, legal, and cultural.
Ми повинні використовувати так звану політику розумної сили. Ми маємо повний арсенал її засобів: дипломатичні, економічні, політичні, військові, юридичні та культурні.
На думку пані Клінтон, найбільшою загрозою для США є зброя масового знищення в руках терористів.
Fundamental American policy. Let me ask you a question.
Вона вважає, що Сполучені Штати повинні переконувати країни, які володіють такою зброєю, зменшити її кількість.
Is
These are matters uh, that are part of our policy review, and uh,
Гілларі Клінтон пообіцяла, що адміністрація Обами працюватиме над всебічною антитерористичною стратегією.
Plans for you in the future, I guarantee.
Пані Клінтон також змалювала підхід нового керівництва країни до питання ядерних амбіцій Ірану.
our goal will be to do everything we uh, can uh, pursue through diplomacy, through the use of sanctions, through creating better uh, coalitions with countries that we believe also have a big stake in preventing Iran from becoming a nuclear weapon.
Наша мета – зробити все можливе шляхом дипломатії, санкцій, шляхом створення коаліції країн, які, на нашу думку, також прагнуть, аби Іран не став ядерною державою. Ми не відкидаємо ніяких способів.
Гілларі Клінтон також довелося відповідати на питання про благодійний фонд її чоловіка, колишнього президента США Білла Клінтона. На думку республіканця сенатора Річарда Лугара, пожертви іноземців до його фонду можуть розглядатися як спроба отримати підтримку державного
Government's deliberations distracted by avoidable controversies played out in the media.
Great uh, diligence and attention as soon as we are able.
секретаря Гілларі Клінтон у разі її затвердження.
The bottom line is that even well-intentioned foreign donations carry risks for United States foreign policy.
Проблема в тому, що іноземна пожертва навіть з благодійними намірами може мати великий ризик для зовнішньої політики США.
The only asserted way to eliminate this risk going forward is to let the foundation forswear new foreign contributions.
Єдиний спосіб його попередити – це припинити приймати пожертви до фонду Клінтона від іноземців.
Однак Гілларі Клінтон зауважила, що подібні пожертви будуть проходити через Державний департамент, і запевнила, що вони не впливатимуть на її роботу. Очікується, що кандидатуру Клінтон на посаду державного секретаря США Сенат затвердить наступного вівторка.
We also intend to try to do much, Senator Schumer, and I know we need to uh, excuse you.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.